Добрий вечір, наші любі хлопчики і дівчатка з арбітражного світу. З вами шоу «Арбітражні історії». Його перші гості і перший випуск. У-у-у! Мене звати Костя, я із G-Partners, і сьогодні ми разом з нашими друзями з Йоси вирішили класно провести цей рік, зустріти новий, пожартувати, пореготати і поїсти олів'є. Тому я радий представити наших магічних звіряток, які сьогодні під нашою чарівною уявною ялиночкою будуть розповідати вам цікаві історії з їхнього робочого і не тільки життя. Отже, по мою ліву руку хотів сказати кошенятко, але все-таки більше все вказує на те, що це зебренятко. Соня, Head of Advertising leadbit. Ура! Ура! По мою праву руку руденька білочка, Operations Manager Sempro Наталочка. І чарівний їжачок нашого сьогоднішнього вечора, Owner Arbitrage Up та One Partners Азір. Ну що, друзі, розпочнемо ми це келихом шампусіка. Давайте, можеш не стримуватися. А я поки розкажу вам і розкажу нашим глядачам правила. Отже, в кожного з нас за свою робочу і не тільки практику накопичувалися і накопичувалися цікаві, смішні історії, які хочеться розказати, поділитися, можливо, не повторювати більше. Тут їх з'їсти, забути і провести з роком, що минає. Тому кожен розкаже по плюс-мінус дві історії, як піде. А наша задача підтримувати, сміятися, ваша визначити в коментарях, чиї історії були найсмішнішими, а можливо, в чиїх історіях ви, любі друзі, впізнали себе. Сьогодні я ведучий цього шоу, Оленятко Костя із G-Partners. Ми починаємо! У-у-у! Так, ну що, у нас новорічний святковий стіл, все за традицією. Давай олів'єшечки.
Дуже дякую.
Так, тільки ложку не купили, не підготувалися. На наступний випуск ми обов'язково знайдемо спонсорів.
Выкладывайте, выкладывайте.
Я принесу из дому.
Да. Отже, Азір, спонсор наступного випуску арбітражних історій.
Дуже дякую.
Давайте під цей перший келих проведемо 2023, яким би він не був, і побажаємо, щоб 2024 був веселим, класним і здоровим, і профітним. Уху! Давайте. З Новим роком!
З Новим роком! У!
Ну що, гра почалась. Я готувався, як відомо, історій в кожного з нас багато, не всі з них можна розповідати, але щось таки да розповім. Як відомо, у нас є на каналі G-Partners, який називається G-Space, власне YouTube-шоу. І от раптом якось прийшов я нещодавно на одну з конф. Іду собі, йду, купа народу, натовп, і мені кожна третя людина: Костя! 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 Костян! Костя! Костік! Костюха! Вау!
Я казав.
Я думаю, блін, мій зірковий час настав. Ну все, от вона слава. Все несеться, тепер Голлівуд далі. І все, всесвітня впізнаваність. І потім до мене доходить, що наш маркетинг-відділ придумав дуже класний новий мерч, щоб на конфах людям було зручніше знайомитись, і ззаду на всю кофту написано моє ім'я. Отак я <laughs> трошечки обламався. Але це ще не все. Прийшов додому, відкриваю LinkedIn, а в мене, типу, 100 додавань в друзі в LinkedIn з пропозиціями роботи щодня. І ти такий: вау, то може все-таки я рок-зірка, може то не через курточку мене впізнавали і казали Костя, Костя. Що виходить? В мене в LinkedIn написано, що я Head of Media, і дуже багато людей, які мене додають, думають, що я Head of Media Buying. Хоча до Media Buying я не маю жодного стосунку. Отака історія про мене перша, тому не судіть строго. Ваше здоров'я, наші любі, дорогі звірятка, гості.
Чудова історія. Тепер уж точно знаємо, що ти Костя.
Так, дякую. Наб'ю собі це на спині.
Так що не схантили?
Та хто ж скаже це на камеру?
А, зрозумів.
Media buying так media buying. Одне слово додать і все. І от ти вже починаєш свій власний шлях.
І от ти вже зірка, да?
Я аж за телефон сразу рекрутера понял.
І от ти вже зірка, да.
Так, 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 так.
Дзвоню, дзвоню. В мене вже вібрує тут під столом. Ні, це фразу лучше не казати.
Ні, не, не, не.
Так.
Це буде наступна історія.
Це наступне шоу буде. Да. То що, Соня, давай ти наступна.
Історія про мене. Як я починала там свій шлях в арбітражі в далекому 2019 році, будучи студенткою четвертого курсу, я зустрічаюсь зі своїм вже нинішнім чоловіком. І я якби навіть в душі не розумію, хто він, що він і чим він займається. Він мені завжди казав: я працюю в маркетингу, а хто він? Я така думаю, ну ладно. І ось він каже: Соня, пора типу займатися арбітражем трафіка. І я така: що?
А він працював на той момент бізнес-девелопментом в партнерці одній великій, і він каже, типу, у мене є офери, і є арбітражна команда, яка тебе, типу, навчить, і ось вони якраз записали там курс освітній по арбітражу, от, на тобі дивись. І, коротше, з горем пополам дійшло до того, що я все-таки якби роздуплилася в цьому, дійшло там до заливу трафіку, видали мені офер, який зараз 100% залітає, то був якийсь, значить, пульт для шлагбаума тоді. <laughs> От. І беру, заливаю, 2 тижні той аккаунт працює. А, ну, хто ж якби спонсує це, да? Якби чоловік спонсує, на тобі, Соня, карточку, і, значить, заливайся, прикріпляй. Ну, я така, хорошо, базару нуль, ніби там якихось 12 лідів прийшло, там 4 чи 5 з них апрувнулось, все класно, але якби, ну, далі, типу, об'єми не пішли. І тут баниться аккаунт, і я така думаю, ну, баниться те баниться. Сидимо далі з цими, значить, арбітражною командою, переписуються, вони мене саппортять в цьому плані. Декілька днів проходить, а він, і тут мені чоловік пише, каже, Соня, блядь, у мене гроші з аккаунту, ой, з карти знімають, і там у нього раз, два, три, просто, коротше, декілька разів в нього знімало гроші, аккаунт там забанився, і врешті-решт гроші такі знялися, і я вирішила, що після того я арбітражити не буду, хоча вийшло нібито в ноль, і пішла в менеджмент.
Ну, і тепер ти тут.
Да?
Терпіння твоєму чоловіку.
Він інвестував тоді в мене, <laughs> і наразі я йому тепер повертаю ці інвестиції з кожним місяцем, розумієте?
До сих пор?
Да.
Сколько же ты там слила? Мне уже страшно.
Ну, злила небагато, але інвестував він в мене багато.
<laughs> Не, ну да.
Бач, значить, любить.
Да.
Знания.
Да.
Історія, насправді, це зараз, пригадуючи, вже смішно, на той момент було зовсім не смішно. 2020 рік, Sempro, конференція, все, все супер класно несеться. І в якийсь момент просто починається паніка у людей, не працює зв'язок. Ми просто положили Київстар до того, як це стало мейнстрімом <laughs> тоді. Ми ж починаємо, ну, пробувати, що сталося у людей. А виходить так, що Київстар, коротше, заблочив, там на конфі був якийсь фродер.
Угу.
І вони йому залочили картку і зв'язок.
Угу.
І залочили всім, у кого був, хто поряд був, хто був поряд.
Капець. Хто в цій локації знаходився, да.
Да. Ну, от зараз, згадуючи, звісно, це, ну, я згадую, як там, знаєш, всі носились, виясняли, що таке Київстар, щось там, ну, намагались когось пробити.
Угу.
Але, ну, все порішали, все нормально. Але, ну, це зараз.
Ну, ви були, я так розумію, що такі, на стресі максимально.
Ну да, <laughs> так і було.
Ну, на конфу не вплинуло.
Та ні, слава Богу, бачиш, живі досі.
Там наоборот были, без сети были нормально, все начали
Бо
<laughs>
отрываться.
Sempro класні конфи робить.
Всі.
Там всі ментально один одного.
Да. Связь пропадает.
Зате з'являється зв'язок між людьми.
Так.
Да.
За нетворкінг.
Поаплодуємо. Да, за нетворкінг. Гарний тост.
У меня есть одна история, которая запоминается постоянно. В общем, когда был я на конференции, вообще в Испании много чего было интересного, да, но <laughs> это тоже интересно. Мне раздавали разные там, мерч, там, буклеты разные, визитки. Я набрался кучу всяких этих флайеров и такой прихожу уже домой, именно в номер, что смотрю, такое рассматриваю. И вижу такой милый пакетик, такой безобидный вообще.
Угу.
White list написано. И там открываешь, а там что-то зеленое.
Ух ты.
Да. <laughs> Вообще.
Хороший мерч.
И я, короче, смотрю и такой думаю, ну, типа, еще этого не хватало. Я никогда как бы не по этим делам вообще, в принципе, да. И тут, короче, трава, что с ним делать? И я подумал, ну, наверное, когда буду выходить, кину в урну, там, знаешь, куда я взял ее с собой и не осмелился куда-то там кинуть, потому что, ну, кинул в урну, ну, как так себе, знаешь, кинул там где-то там.
Подкинул, да, кому-то?
<laughs> Поставил.
И лично передал сотруднику полиции.
Да. Я думаю, сейчас, знаешь, на ровном месте, короче, думаю, не. И вернулся обратно, прошелся, вернулся обратно, положил. Проходит время, я уже в Польше, приехал на машине, передвигались по разным странам. На уверенном приезжаю я, ну, сидим такие дома там, вот, и супруга моя с балкона выходит, говорит, да там какие-то, <laughs> короче,
Там кілограм?
<laughs> не, там правоохранительные...
Мерча.
Нет, килограмма не было. Если килограмм был бы, то было бы вообще трэш. Сейчас поймете почему. Говорит, там какие-то правоохранительные органы с собаками, там кого-то там ищут, то есть уже кого-то вывезли, еще кого-то ищут, в машину посадили. Я такой же сижу, такой, думаю, блин, а где тот пакет делся? Я же его не выкинул. Я начинаю думать сразу, что это все в машине осталось, потом нахожу в номере. И такой думаю, так, куда его? Ну, типа, что там, типа, под ковер, даже не тот вариант, понимаешь? <laughs> Эти места все знают. Я иду к унитазу такой, кидать хочу, думаю, понимаю, что сейчас там будет...
Такой, скурю.
Не-не, в унитаз иду и хочу бросить, я понимаю, что оно все там может, знаешь, не уйти, короче. Я беру
А потім пояснюй дружині, що ти просто так змивав, бо ти нічого до цього не маєш жодного стосунку, знаєш.
Да, я беру в бумажку уже, ложу и закрутил, чтобы, знаешь, оно там пошло, знаешь, <laughs> по маслу. <laughs> Вот. И оно нифига не уходит. Я беру <laughs> ёршик, начинаю <laughs> ковырять, оно все этой теме. Я там, короче, накрутил себе дальше и дальше, сейчас прям зайдут. Вот, это как в фильмах, это вот сейчас <laughs> так и произойдет, знаешь. И я давай уже, ну, уже не буду говорить детально, как я уже отковыривал это все, чтобы точно.
І це ти навіть не накурений був.
Да.
Да.
Не, ну я не курю вообще, в принципе.
Не курений, значить не накручений.
І ми теж взагалі не підтримуємо всю цю двіжуху. Да.
Да,
Да.
Знайте, що
это...
Але ти скажи, де мерч брати.
наркотики – це зло.
Ваші оплески. Класна історія.
Чудово.
Ну що, друзі, давайте. Все, тепер ми всі розсекретились трошки,
Да.
стали сміливішими. І я готовий розказати другу історію. Ми знімаємо всюди огляди на конфи, показуємо наш стенд, з яким ми їздимо. Нещодавно придумали впроваджувати тревел-шоу, куди людям, які туди їдуть з арбітражного світу, не просто можна побувати на конфі, а ще куди там, який класний бар зайти старовинний, на що подивитися, що де, скільки коштує і так далі, і тому подібне. Але є нюанс. Зараз неможливо вивозити з собою оператора, і тому ми вимушені шукати операторів в різних куточках світу відповідно до місця проведення конференції. І от Амстердам. Ти пишеш, шукаєш там в Інстаграмі, наприклад, відеографер Амстердам. Тобі випадає там якась кількість людей. Коли ти просиш показати тобі власне портфоліо, тобі показують ідеальні кадри. Немає людини, яка ти такий, скинь мені портфоліо, він тобі кидає щось зняте на камеру в кишені джинсів, знаєш, зняте з коптерів, зняте там в прыжке з переворотом, з мільйона ракурсів, змонтоване, все класно, підмузичене. Ідеально. Ну, типу, дуже важко вибрати. І от ми їдемо в Амстер, знаходжу дівчинку, вона з України, яка готова познімати і ходити зі мною по Амстердаму. Я спеціально наймаю екскурсовода. Ставлю задачу показати класні місця в місті, в якому ти не був або буваєш там рідко,
Но с фотографом.
з відеографом навіть.
<clears throat> Видеографом.
Да.
То есть тебе нужен был видеограф или человек, который компанию составит?
Или тебе нужно трошки мерча.
Просто ты не туда пошел, понимаешь? Надо остановиться надо.
Да. Можна було і в готелі просто затусити і все. Просто шалений день. Ми починаємо рано вранці. Ми ходимо день по конфі. Ми не втомлюємося, ідемо далі по Амстердаму. Знімаємо будівлі, найперші бари, історію Амстера, сільотку амстердамську. Відсотків 80 того, що ми мали не знімати за 2 дні. Просто язик вже отут десь теліпався в кінці дня. Наступний ранок знов конфа, яку треба відпрацювати.
А тут канабіс шоу.
А, ні. Просинаємось, ідемо на конфу. Перше, коли приходить знов ця дівчинка-оператор, що вона мені каже, я дивлюсь вже по її виразу обличчя, що щось не те. Там трошки брак по звуку був. Я кажу, наскільки трошки? Я передивилася. Ну там десь 3 сцени, які ми знімали, вони без звука. Ну там є, але поганенько. Я кажу, точно 3? Вона каже, да, точно 3.
Треба буде перезнімати. Ну, добре, що хоча б конфа перший день є. Ми з нею домовляємося ще на день. Ми знімаємо цей день, потім вже третій незапланований день. Ми йдемо і швиденько дознімаємо ті сцени, які мусили дозняти ще в перший день. Врешті-решт, я приїжджаю додому, so excited змонтувати і показати нашим любим глядачам відео, все, як я старався, все, де ми ходили, показували, гуляли. І я розумію, що в мене тупо весь перший день зйомок без звука взагалі нахрен. Ну, що робить? Я просто по губам, по ліпсингу віддивлявся всі відео, пам'ятаючи приблизно, що я казав, і начитував це окремо, потім ще додатковою озвучкою. Ми накладали потім це, попадаючи в ліпсинг, додаткова робота і подяка людям, які допомагають монтувати мені ці відео. Ми зробили так, що майже ніхто нічого не помітив і не здогадався.
Тепер ти вмієш читати по губам.
Да. Ти сказала, тепер ти вмієш читати по губам.
Але тільки себе.
Так!
А ти сказала, але тільки себе. А ти так. І ти теж так.
Професіонал просто.
Ну що, така історія. Буває і таке.
У мене є просто знову ж забавна історія про те, як ми поверталися з моєю колегою Олею з конференції з Варшави. Ну, як завжди, оце купа мерча, да, везу всім родичам. У мене є валіза моя здоровезна, і, відповідно, ще зверху там рюкзак, значить, з ноутбуком, і три ще пакунки шоперів там з самої конференції. Так вийшло, що у нас ще було тоді день народження якраз leadbit, і ми до ночі типу святкували. І через 2 години у нас потяг з Варшави в Київ. Отакі от синяки, не виспавшися, значить, приїжджаємо на той вокзал, нормально приїхали, шукаємо, на якій колії наш потяг стоїть, і якби, ну, ніде табла немає. Ми підходимо до касірші, запитуємо, і вона каже: у вас, типу, потяг на 9-й колії. Добре, 9-та колія, значить, де вона, йдемо і шуруємо. І розуміємо, що у нас, ну, залишилось півгодини. І ми думаємо, ну, нормас, якраз, типу, йдемо, але вже так, швиденько йдемо. Доходимо до 8-ї колії, а 9-та де взагалі? Ну, якби, я спускаюся зі своєю валізою на всякий випадок з одною, типу, вниз туди, зустрічаю якогось чоловічка, кажу, а де 9-та колія? І він каже, 9-та колія там, далі. Добре, я назад вертаюся з цим, я вже вмерла, да, в мене вже дихалка не працює. Ми повертаємося назад і починаємо йти, і там виходить, типу, металічний забор, який йде вздовж, типу, якоїсь дороги. Ми йдемо туди і зустрічаємо напроти якогось ще одного хлопця, і ми кажемо, типу, де тут 9-та колія? І він каже, а, вам ще, каже, кілометри півтора йти.
Ми розуміємо, що до відправлення залишається, ну, хвилин типу 5-6, і 1,5 кілометри йти ще це дуже, якби, ну, жорстко. Але думаємо, ладно. І, значить, тут у них ходить цей забор і отакі здорові плити, по яким ці валізи отак от просто літають, вони вже скачуть. Я вже думаю, нафіг той мерч викидати, але все-таки я добила його і не викинула. Думаю, ні, я привезу, я привезу.
Стільки страждань.
Ідемо далі, знову цей металічний забор, він не закінчується і не закінчується. І стоїть спертий просто чувак в сторону забора, розтягнув ширинку. Я думала, ну, може, в туалет людина захотіла, хер там.
Кстати, буквально.
Коротше, буквально, да, буквально. І він стоїть оце, значить, займається своєю справою. Я йому просто кричу <laughs> вслід. Тише, блядь, їбать, тут я йому кажу. Нахуя так робити? Ми, коротше, доїхали, але дуже з
Зі спогадами, з теплими спогадами.
таким з квестом, да.
Жесть.
Отака от історія. Тому ми всі все зробимо, ми суперменеджери, які, ну, якби, відправляйте нас на конференції, ми справимось, будь ласка.
И подарки дарить.
Да-да-да.
Короче, решили сделать мы, кстати, ты там была, корпоратив решили сделать, ну как корпоратив, позвали в, да, новый офис, вот, решили там самых близких.
А, офіс, да, ви відкривали. Ні, там не була, я там не була.
<laughs> Не-не-не, <laughs> была-была. Я такой думаю, так, ну, думаю, все уже взрослые, никого не надо контролировать, все могут разговаривать, тем более самые, как бы, близкие тимлиды и реклы. Такой что-то сижу с там Егор, PPC, специалист, и сидит на то время тимлид, вот, и affiliate казино, разговаривают такие сладко. Тимлид говорит: подожди, ты что-то сказал только что? Ну, заливаем на ключи, бренд ключи, на то же казино. Такой, а какое казино?
Угу.
Ну, там называем, да, это казино. Говорит, так это же наше казино.
Такое же. Ага.
Говорит, тогда мы заливаем еще раз. На какие ключи? Брендовые ваши. Я такой сижу. <laughs> Да, он неправильно понял.
Як мама під столом.
Не, не. Да. Говорит, я такой, говорит, да, он неправильно понял, ну, он, наверное, перепутал, да, самые ключи, не бренд, ну, смежные там, скажем, да, он говорит, не, подожди, я знаю, что я их ключи, я их же ключи.
Вот же.
А по какой ставке, сейчас, подожди, не, Азир, ты подожди, а что, еще раз расскажи, как ты это, и такой хочет, чтобы услышал там его affiliate, типа, да.
Угу.
И такой, он такой прям начинает, но уверенно говорит, да я прям ставил ваши ключи, вот прям, и нормально и шло, все хорошо, там то, то, то. И я такой после этого такой понимаю, что все, 300 грамм и байер с, ну, реклом, это очень опасно.
Не остановить.
Не, ну это типа в шутку, мы такие еще поржали, я говорю, слушай, этот момент, ну откровенно говорю, слушай, этот момент, когда, знаешь, не знаешь, куда деться owner, знаешь, этот момент, когда контроль пропал.
Угу. Піду налью.
Да, ну.
Хорошо, що з нутрой такого не було.
Да.
Це була конфа 21-го року. Вже офіційну частину ми завершили. Афтепаті, все несеться, все супер, класно. Закрили афтепаті, щось там на наступний день, списуємось з нашими партнерами.
Перепрошую за партнерів в новому році, да.
О, за партнерів якраз так. І, значить, списуємось з партнерами, все класно, чітко. І прилітає такий запит в чат, типу, блін, мені терміново потрібне відео з афтепаті, там, де виступає, у нас виступали Огонь. Мені терміново потрібен там один шматочок. Ми ж всі такі, що стало, що? Ну, може, щось не так було, що, може, щось вирізати, вже всі на паніці. Він такий, ну, мені оцей якраз момент, там, де він виступає. Ну, ми ж такі, окей, хорошо. Ми відправляємо цим відео, і відео наступне, я підготувала невеличкий відеоматеріал.
Ой-ой-ой, боже, аж трошки боляче тут стало тільки що.
От, вони самі потім з цього поржали, але, ну, так, було весело,
Ой.
А я думаю,
да.
Поэтому,
що він після того не схотів зі мною фоткатися. <laughs>
ну, шрам.
Класна історія. І таке буває.
І таке буває.
Я не можу вас відпустити сьогодні з такої чарівної вечері з порожніми руками, тому що ви, любі звірятки, любі дітки, їжачок, білочка та зебренятко, були сьогодні дуже цікавими нам і нашим глядачам. Тому, аби ви окунулися трошки в дитинство і не припиняли мріяти, ми вам сьогодні даруємо отакі пам'ятні подаруночки, різдвяні розмальовочки, щоб ви відчули себе знову малесенькими дітками, друзі.
О,
Клас!
клас! Блін, це дуже класно.
Дякуємо.
С наклеечками.
О, бач, я не знав, до речі.
Ого!
Ну що, я думаю, що для першого разу цього досить. Насправді ми зібралися тут тому, що хотіли просто вас привітати і G-Partners, і leadbit, і Sempro, і Арбітраж Up, і що ти ще, і One Partner, скільки в тебе всього.
Да.
І, звісно ж, YOSA, які допомогли нам тут сьогодні зібратися. Тому, друзі, на правах вже не, сподіваюсь, оленя, а просто не впізнали, це ж я, Костя. Хочу вас привітати особисто з Новим роком, побажати, щоб всі такі зашкварні, якісь смішні історії лишалися не зашкварними, а тільки смішними в новому році.
З Новим роком.
З Новим роком!
З Новим роком!
До дна.
А з вами зустрінемося вже в новому році, сподіваюся, в нових випусках арбітражних історій. З Новим роком!
З Новим роком!